Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте дивитись, що буде завтра. Як зазвичай, починаємо з особистого життя і кілька питань поспіль. Тож починаємо. Що у вас буде завтра в особистому житті? Угу. Ну, знаєте, почнеться з того, що зацікавитесь чимось, от схочеться щось, чогось дізнатись, в чимсь розібратись, спробувати, і навіть буде з чого обирати, але все якось зупиниться, щось ви так, знаєте, як запалюєтесь чимсь, а потім себе зупиняєте. Це більш через страхи, через невпевненість в чимсь. Може навіть щось таке наснитись, і ви злякаєтесь. От, знаєте, як згадаєте якийсь сон. Щось будете, як, знаєте, знаки шукати. Ну, тут все ж таки буде якась можливість до змін. Але просто ви дійсно, ви можете просто побоятись якихось змін. Так воно показане. Але якщо дійсно от щось будете обирати, обирайте серцем, обирайте те, що буде вам подобатись, до чого будете дійсно тягтись. Якщо дійсно нема готовності ще до кардинальних якихось змін, то візьміть собі тайм-аут. Ой, вибачте, хотіла тихо, але не вийшло. Давайте дивитись сфера кохання, що у вас буде завтра у сфері кохання. Угу. Тут якийсь зважений вихід е- у когось з ситуації, яка, от знаєте, про матеріальне. Тут не стільки про кохання, скільки про матеріальне. Знаєте, коли от десь, може, врівноважите ситуацію, вже вийдете, і легше далі будуть розвиватись відносини. Для когось просто от як Намагаєтесь досягти рівноваги у спілкуванні, і це вийде, ви зможете стабілізувати ситуацію між вами. Тут, як знаєте, був порушений баланс. І оцей день ви вже будете собі розуміти, як вийти з стану порушеного балансу. Вже як все, от я вже розумію, чого я хочу, як я цього хочу. Давайте дивитись дії чоловіка у бік жінки. Так, карти просто вистрибують. Тут чоловік дуже налаштований на те, щоб якусь складну ситуацію завершити між вами. Знаєте, там, де він ладен захищатись, пояснювати вам, наприклад, що саме він мав на увазі, або що він має на увазі, як він цього хоче досягти, до чого він прагне. Знаєте, тут ситуація, яка йому насправді здається страшною, бо він дуже боїться, що ви вийдете з відносин. Він просто боїться вашого уходу. І він, як знаєте, наприклад, він розуміє, що, може, якась подібна ситуація колись між вами вже була, і тоді ви були готові розірвати стосунки. І він боїться, що цього разу це точно станеться. Взагалі, от знаєте, страхи втратити вас, втратити ці стосунки. Отакі тут страхи. Що ви десь так підете, поїдете, що ви, наприклад, заблокуєте його в телефоні, і він ніколи не зможе до вас дістатись. Отакі тут страхи. Добре. Дії жінки у бік чоловіка. Завтра що жінка буде робити? Дії жінки. Хм. А тут дійсно тут жінка може думати про переїзд від одного до іншого чоловіка. Тут дійсно є таке для когось з вас. Для когось тут дії інші. Тут коли Поспілкувавшись з королем мечів, вона може дійсно, от як знаєте, зробити якісь кроки, які врятують її від певних проблем. Ну, це, знаєте, як отримати, ну, як гарна учениця, отак я б сказала, як отримати урок від людини, як навчитись чомусь. І дійсно, от, це дасть їй гарні результати. Отак тут, як скориставшись порадою. Таке. Давайте для одиноких подивимось, що одиноким важливо, ну, що буде завтра у одиноких у сфері кохання. Ну, слухайте, ну вистрибуєш, ну хай залишайся. О, диявол. Угу. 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 Ну, складний період у вас дійсно, він вже завершується, ви вже виходите і цінуйте тих, хто поряд з вами, хто вам допомагає. Бо тут люди так налаштовані вас витягти з вашого складного стану. Їм так хочеться, щоб ви знов раділи життю, щоб ви знов були тією людиною, яку вони знають і люблять. І їм дуже шкода, що ви потрапили в ситуацію, в якій ви були залежні від людини, яка так боляче вам зробила, зробив. Тобто тут ситуація, в якій хтось буде намагатись якось вас, знаєте, як врятувати, як зможе, як вийде. Отут така позиція. Цінуйте, бо дійсно, зазвичай багатьом людям їм просто байдуже. Вони просто от залишають в спокої, там сам собі роби, що хочеш. А тут ні, тут, тут будуть намагання вас врятувати. Давайте дивитись про роботу, що у вас буде завтра в роботі. Тут будуть сумніви через якусь пропозицію. Хтось вас буде намагатись зацікавити, але людина там буде, ну, зосереджуватись тільки на своїх інтересах. Це, знаєте, коли про ваші інтереси або забуде, або просто це неважливо для людини. Ви цю ситуацію закриєте. Ви просто от, ну, не будете, обнулите, отак показано, що просто обнулите цю ситуацію, ви по-своєму будете робити. Ну, там, я собі своє знаю. Отак тут. Далі.
Що вам важливо прийняти в цей день? Давайте побачимо завтра вам, що важливо прийняти. Мгм. Ну, тут дійсно у багатьох з вас е, буде ситуація, в якій ви вже будете виходити з стану, ну, як очікування. От щось повинно статись, щось е, так, як було, вже не хочу, я хочу якоїсь чогось нового, інакшого, е, чогось такого, що буде, ну, як, знаєте, як полегшення дарувати. Бо тут з дуже складної ситуації буде вихід. Тут щось, що боляче давалось, що тяжко було тягти, що, знаєте, от це як через фахівця або через лікаря буде вихід такий. Може, через вчителя якогось. Тут ситуація, яка не просто так вам дається, а це, це як урок про цінність чогось, що сприймалось вже, ну, як належне. А все, що є в нашому житті, це великий дар, насправді. І тут як нагадування, цінуй, цінуй, що в тебе є, бо цього ж може і не бути. Угу. Тут дійсно, тут хтось як рятівник буде в цій ситуації для вас або для когось з ваших родичів. Так, далі. Від чого краще б за все відмовитись завтра? Від чого краще б за все відмовитись? Угу. Показана королева жезлів, це може бути і співробітницею, і конкуренткою в чимсь, і жінка, яка навіть відьмою може бути. Жінка, яка, знаєте, от дуже впевнена в собі і дуже така рішуча. Якщо вона щось хоче зробити, вона просто робить. Якщо їй треба е, якусь ситуацію організувати, вона її організує. Тут, знаєте, така, ну, кар'єристка, така, яка знає собі от щось своє, і вона на цьому наполягає, якщо їй треба, то ніхто їй не завадить. І від допомоги такої жінки краще б за все вам відмовитись в цей день. Бо або ви неправильно щось зрозумієте, або це просто буде допомога, яка, ну, не буде швидкою. Це щось може затягтись надовго. Якщо вам треба щось швидко, то краще робіть самі. Тут якась така ситуація, в якій ви можете як самі себе, ну, як перехитрити. Отак щось показано. Самі себе чи ця жінка? Ні, вона тут не хоче вас перехитрити. Вона просто буде робити так, як вона вміє, так, як знає, а для вас це буде довго. Тому і показано, що відмовтесь від такої допомоги і робіть собі самі, що вам там треба. Ой. Так, і давайте дивитись, чого ж вам не уникнути в цей день. Чого вам не уникнути? Ну, на жаль, переживань, страхів е- через якісь жертви. Ну, дівчата, знаємо, що у нас тут можуть бути які переживання, страхи, які можуть бути жертви. І це вночі буде відбуватись, тож будьте уважні, як, ну, особливо ті, хто ближче до води. Отак тут показано. Будьте дуже-дуже уважні і не нехтуйте сигналами тривоги. Ті з вас, хто не в Україні зараз знаходяться, і хто в більш-менш таких спокійних умовах і все гаразд у вас, ви можете перелякатись через якийсь сон, який буде вас, знаєте, як буде вам давати знання, але ви, ну, як знаєте, не зрозумієте, про що цей сон. Це, ну, це як Про можливість, яка в вашому житті з'явиться обов'язково на протязі року. Це як попередження для когось з вас через сон іде. І, знаєте, як готовність, що от будь готова, готовий, бо буде можливість якихось змін в вашому житті. Це, знаєте, те, про що ви мрієте, але не знаєте, як вам це отримати. І от буде можливість наблизитись до вашої мрії. Але ви не все там зрозумієте в тому сні, нічого. Ви зрозумієте, коли самі дії будуть вже от-от-от на порозі у вас. І ви зорієнтуєтесь вже по ситуації, не страшно. А, так, і давайте дивитись пораду від вищих сил для вас на завтра. Порада від вищих сил. Все ж таки я хочу уточнити. Угу. Так, дивіться, як тут показано. Не всім це підійде, але все одно показує, завжди карти показують більш за все для тих, кому важливіше за інших почути інформацію. Тож просто розумійте, для всіх інших ви впораєтесь, нічого такого не буде відбуватись, щоб вам там дуже потрібна була порада від вищих сил. А от кому дається порада, то це тій людині, яка хоче зробити, ну, це приворот, це так і виглядає мені, хто буде звертатись до відьми або, може, самі будете ворожити, щоб привернути до себе увагу якогось конкретного чоловіка, щоб він думав про вас, щоб він там ходив і мріяв про вас, щоб він обирав саме вас. Тут сказано, дарунка ніякого не буде. Тут ви можете просто влізти в іншу сім'ю. Тож, дивіться, не треба цього робити. Угу. Бо м, ситуація, яка показана, тут, знаєте, ну, Зараз. Це я так розумію, що по роботі там десь ви бачитесь з таким чоловіком, він вам дуже подобається, але він сімейний показаний, ви тільки коханкою і можете бути в цій ситуації, більш ніким. Чи так вам треба бути коханкою, бо одразу є попередження, що по здоров'ю вас будуть наказувати. Тож будьте уважні, по дияволу будете прив'язувати чоловіка, це ж не кохання, справжнього кохання тут не буде. Я ж питаю, чого тут не буде. Туз кубків, кохання, закоханість тут не буде, тут буде тільки прив'язка, більш нічого. Тож не робіть цього. Є на світі чоловік, який буде вас кохати до нестями, і ви будете його кохати. Дочекайтесь просто цього. Просіть Всесвіт привести до вас такого чоловіка, саме вашого чоловіка. Не лізьте в чужу сім'ю, не треба так робити. Все, на цьому всім дякую за перегляд, всім гарного дня, гарних подій і бережіть себе. Побачимось з вами в наступних відео. Всім пока-пока.